Давайте разом скажемо: слава Богу! Який добрий наш Господь, який Він милосердний, який Він могутній, і Він дав нам в цей ранок прокинутися і прийти на це місце для того, щоб прославити нашого Господа, для того, щоб разом мати цю радість, цю спільність, утішатися нашою спільною вірою. От, бо Господь, Він є той, який нас поєднує. Ми одним духом хрещені в одне тіло, от, і одним духом напоєні. І Господь, Він нас в церкві виховує, Він взращує нас в церкві, Він окружає нас різними людьми. І Він хоче, щоб ми зі всіма правильно мали спілкування між собою, щоб ми любили один одного, щоб ми покривали один одного, вміщали один одного, щоб ми вчилися служити один одному. І тому Господь, Він нас окружає людьми. Слава Йому і хвала.
Слава Богу.
І знаєте, як добре, коли ми не десь осторонь, а ми вовлічені в цей процес божественний, коли Господь, Він допомагає нам, щоб, знаєте, ми все-таки жили в тілі, розуміли, як жити в тілі Христовому, які тут принципи, які закони тут працюють в тілі Христовому, і як ми маємо збудовуватися в дім духовний. Це все дуже важливо, тому що ми не просто прихожані в церкву, а ми є частина церкви Христової, ми є члени тіла Христового. Слава Ісусу Христу! І добре, коли ми, знаєте, з таким відкритим серцем ми до Господа взиваємо, ми себе предоставляємо Богу, от, предоставляємо свої чисті серця. Добре, коли ми ні на кого нічого не маємо. Знаєте, бо часом таке трапляється, хтось нам щось зробив, хтось щось нам сказав, і людина довгий час томиться в тому і переживає, і прокручує собі ті події в своїй голові, в своєму серці, щось прокручує, щось накручує собі людина. І знаєте, і за того все важче і важче стає. Але якщо ми зрозуміємо, що нам не треба жити з цією отрутою, є певні речі в нашому житті, які являються отрутою для нашого духовного життя. Фізично ми лишаємося такими самими, фізично ми приходимо, ми сидимо на цих місцях, але внутрішньо, що в нашому серці, в нашому розумі, як ми друг друга сприймаємо, як ми друг до друга відносимося, це знає тільки Господь і бачить тільки Господь. І ми знаємо про це. Бо, як написано в Біблії, ніхто не знає про людину, тільки дух, який живе в людині. І сама людина, вона знає про себе, про свої переживання, про своє відношення до оточуючих, знаєте, і ти про це знаєш, і Бог про це знає.
І я ось пам'ятаю, якось молився, там скількись років тому молився і просив, розказував Богу, як мене там той брат, як він не зовсім правильно себе повів зі мною. Я так молився, Богу розказував, це все перечисляв. От, і в якийсь момент я для себе зрозумів, що мені треба себе побідити по отношенню до того чоловіка, до того брата. Мені себе треба перемогти. Мені не його треба перемагати. Мені не його треба під себе підлаштовувати, а мені треба себе перемогти по відношенню до нього. От, і як це зробити? Тільки по Слову Божому, тільки приймаючи Слово, приймаючи заповіді Божі, ми розуміємо, що треба молитися, треба всіх любити, благословляти, покривати, знаєте, дивитися вірою, не тим, що ми бачимо на сьогоднішній день, ми бачимо ті чи інші прояви в комусь і навіть в собі. І ми вже можемо з тим так змиритися і думати, ну отакі є, отакі моменти відбуваються в моєму житті. Але якщо дивитися очима віри, то ми знаємо, що та людина, на яку ми дивимося, вона через якесь время Господь її преобразить, поміняє, от, вона стане краще, вона стане духовніше, та людина. І так само ми на себе можемо дивитися і бачити, що ми вже не такі, як були 5 років тому або 2 роки тому, допустимо. Ми були іншими, але зараз пройшов якийсь час, і дякуючи тому, що Господь попрацював в нашому житті Духом Святим, то ми стали краще сьогодні, бо Господь звершив свою працю. А ще пройде там 5 років, 10 років, ми ще духовніше маємо стати, ми ще краще маємо стати. Якісь речі, які є у нас сьогодні, через якийсь час вони від нас повідпадають, повідлітають, вони повмирають в нас. Знаєте, бо як написано в Біблії, умертвіте земні члени ваші, є ті речі, які ми маємо в собі умертвити. Бог це вмісто нас не зробить. Не буде так, що ми помолилися, вранці прокинулися і ми вже не маємо проблем з тими речами. Ні, є такі речі в житті, які весь час будуть нас переслідувати. Вони живуть десь в плоті, вони десь там насаджені. От, і це треба умертвити в собі. А є ті речі, де ми, дивлячись на славу Господню, преображаємося в той же образ і подобіє. І ось зачитаю перше до Коринтян, це перший розділ з 26 вірша. «Бо подивіться, брати, на свій поклик. Небагато з вас мудрих по плоті, небагато сильних, небагато знатних. Але Бог вибрав нерозумне світу, щоби посрамити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоби посрамити сильне.
Незнатне світу і зневажене, не існуюче вибрав Бог, щоб скасувати існуюче, щоб не хвалилися перед Ним жодна плоть. Та від Нього ви у Христі Ісусі, який став для нас премудрістю від Бога і праведністю, і освяченням, і викупленням, щоб було, як написано: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Слава Ісусу Христу! І от є те, чим люди сьогодні хваляться в цьому світі. Хваляться тим, що вони набули, хваляться тим, що вони мають. Щось люди сьогодні завжди, ну, виставляють щось на показ, показують те, чим вони живуть. І сьогодні от всі чимось хваляться. І навіть як в цьому світі якісь речі позатверджувалися, так, що хтось хвалився, а хтось дивився зі сторони, і хтось в цьому теж побачив якусь цінність в тому, чим люди хваляться, і собі людина цього захотіла, або такий стиль поведінки, або такі якісь статки, ще щось. І в людині десь щось вийшло, вона щось достигла та людина, а інші дивляться, і вони теж цього хочуть. Да, є те, чим люди сьогодні хваляться. І там в Біблії в Єремії написано також, що одні конями, інші колесницями хваляться, а ми іменем Господа Бога нашого хвалимося. Слава Ісусу Христу! То, знаєте, на нас є така відповідальність хвалитися нашим Господом. Хвалитися, щоб люди, які в світі, які ще не знають Бога, як вони дивляться на нас, щоб їм теж, щоб ми так хвалилися Господом, щоб вони теж захотіли прийти в церкву і стати християнами, щоб вони теж хотіли послідувати за Богом. Бо сьогодні те, чим хвалиться світ, люди дивляться і вони хочуть це отримати, вони хочуть це унаслідувати, бо така гарна реклама. Так все гарно, знаєте, так люди це демонструють прекрасно, що інші загораються в своїх серцях, щоб теж оце отримати. Те, що мають інші, те, чим хваляться, те, що високо є в цьому світі. А ми, якщо прийшли до Бога, і сьогодні люди так, знаєте, в такій немощі хваляться Господа. Вони так хваляться, як будто вони Його не пізнали, як будто вони не отримали спасіння, як будто Господь якийсь далекий від них сьогодні. Так хваляться, що дивиться, що якесь таке, знаєте, скучне життя у людини, таке скучне.
І от знаєте, і Слово Боже говорить про те, що хвалящийся хвались Господом, тим, що знає і розуміє Його. Якщо ми Його пізнали, якщо ми Його зрозуміли, Його дорогу, якщо Він поміняв наше життя, преобразив нас, Він нас в небо веде, то ми сьогодні маємо ним хвалитися. Тобто всі мають побачити, що ми Божі люди, що ми показуємо нашим життям нашу віру, бо, як написано в Біблії, покажіть в вірі вашій, тобто в вірі треба щось показати, щось продемонструвати, знаєте, і отакий мій заклик до нас, щоб ми хвалилися Господом, знаєте, не своїми якимись сильними сторонами, не те, що ми здобули, що ми надбали, те, що ми приобрели щось, можливо, в цьому світі. От, а те, що ми надбали в Господі, те, як нам відкрився Господь, щоб ми Його величали, Його прославляли, щоб ми дійсно були Його представниками на цій землі. І ті люди, які ще не знають Бога, щоб вони дивилися і щоб їхні серця загорялися, щоб вони теж хотіли прийти в церкву, щоб вони теж хотіли пізнати цього Бога, щоб було видно, що Господь для нас – це ота дорогоцінна жемчужина. Знаєте, як той чоловік, який пішов і купив те поле, він все своє продав, він все продав. І за ті гроші він придбав поле там, де був отой скарб, ота жемчужина, знаєте, все поле придбав. І знаєте, нам сьогодні теж треба зважити своє життя, обійти себе, що сьогодні цінно в нашому житті, чим ми сьогодні хвалимось. І чи це, якщо це не Господь, то треба так зробити, щоб нам хвалитися Господом, щоб нам Його прославляти, Його величати. То давайте про це помолимося і прославимо Господа. Амінь. Авва Отче, Боже милосердний, праведний, ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам, Господь, що ми Тебе не шукали, ходили своїми дорогами, Боже, але Ти знайшов нас на цій дорозі, і Ти відкрився нам, Господь. І Ти став для нас, Господи, життям. І Ти сьогодні бажаєш, щоб в цьому світі, поки ми живемо, поки Ти даєш нам цей час, щоб ми хвалилися Тобою, Господь, щоб ми показували Тебе, Господи, щоб ми звіщали совершенство, призвавшего нас из тьмы в чудный свой свет. Слава Тобі, Господь! Поможи нам, Господи, оцінити милість Твою, поможи нам оцінити велич Твою, красоту Твою, побачити, оцінити і прославити Тебе достойною хвалою, достойною славою, Боже, бо Ти достойний слави, Боже, дай, щоб ми Тебе завжди хвалили і славили в своєму житті, щоб ми радувалися Тобою, щоб ми тішилися Тобою, щоб ми Тебе показували людям, Господи, щоб наше життя було змінене, преображене, щоб ми не залишалися такими, як залишалися, Господи, там 2-3 роки тому, але щоб ми зростали, щоб ми вдосконалювалися, щоб ми преображалися в Твій образ і подобіє, і щоб ніхто не стояв на місці, щоб ми рухалися вперед, Боже, і прославляли Тебе. Ми дякуємо Тобі за все. Запали кожне серце, благослови кожне життя, хто прийшов на це місце, хто ще не знає Тебе, хто ще далеко від Тебе, Господи. Боже, відкрийся як Спаситель, Боже, дай, щоби прийняли Тебе в своє серце, щоби утвердилися в Тобі, послідували за Тобою. Благослови кожне життя, а ми хвалимо Тебе, ми хвалимося Тобою, ми величаємо Тебе, Ти велике зробив у нашому житті, і Ти наше життя, Господь, Ти правда і життя. Слава Тобі за це і подяка, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.